Всім привіт! В даному відео поговоримо про WhiteBit Testnet, як доповнити нашу активність, щоб в майбутньому претендувати на більш об'ємніший дроп. В одному з попередніх відео я розглядав, що потрібно нам здійснювати, щоб взагалі претендувати на дроп та як продемонструвати активність нашого гаманця. Ми здійснювали просто базові транзакції і додавали мережу WhiteBit в наш гаманець. В даному відео ми розглянемо, як створити смарт-контракт, який з великою ймовірністю в подальшому буде виступати критерієм для дропу. І в даному відео я все детально розкажу, залишу посилання на ресурси, які потрібно використовувати, і повторивши всі дії, які я здійснюю в даному відео, ви зможете це також здійснити в декілька хвилин. Для початку нам потрібно, власне, Explorer мережі WhiteBit. Наступне, що потрібно, це Remix Ethereum.org, це сайт, в якому ми створимо смарт-контракт. І наступне це код, за допомогою якого ми створимо, власне, смарт-контракт. Отож, для початку переходимо на сайт Remix Ethereum.org, і ось тут є пунктик контракт. Нажимаємо правою клавішою миші і створюємо новий контракт. Можемо назвати як завгодно, для прикладу 9. Все, ми створили наш контракт з пустим, власне, кодом. Тоді переходимо на GitHub, копіюємо ось цей весь код та вставляємо його сюди в пусте вікно. Нажимаємо ОК. Все, по факту ми вихідний код вставили і можемо продовжити дії для активації смарт-контракту. Ось ці пунктики з проставлянням 333 вам не потрібно робити. Переходимо на ось це віконце та перевіряємо, як ми обрали, чи вірно ми все обрали. І в даному вікні нам потрібно обрати версію 0.7.4. Обравши дану версію, нажимаємо Complete. Все, ми бачимо, що ось тут з'явилася зелена галочка, тобто ми можемо без проблем продовжити активацію нашого смарт-контракту. Переходимо в наступне вікно і ось цій вкладочці обираємо, щоб працював смарт-контракт з MetaMask і нажимаємо Deploy. Підписуємо нашу транзакцію за допомогою, власне, нашого MetaMask. Чекаємо декілька секунд. Ось у нас створився смарт-контракт, і якщо глянути ось тут в віконечку нашого гаманця, ми можемо побачити, що відбулося розгортання смарт-контракту. Але це ще не все. Нам потрібно активувати даний смарт-контракт. Тож ми його копіюємо, переходимо в Explorer, вкладку More і верифікувати контракт. Ось тут є декілька важливих моментів. Ми сюди встановлюємо наш контракт і обираємо наступні пунктики, як я у відео. Обираємо версію нашого контракту і пункт перший ось тут також. Нажимаємо Continue. Ось тут, що нам потрібно зробити в наступному вікні, це ім'я контракту обрати, можна будь-яке число або взагалі як завгодно назвати. І сюди вставити код нашого контракту. Ми можемо його скопіювати ось тут. Скопійовуємо, вставляємо і нажимаємо верифікувати.
Підтверджуємо, що ми не робот. Все, ми бачимо, що наш смарт-контракт верифікований, і для того, щоб перевірити, чи справді у нас є даний смарт-контракт, копіюємо адрес нашого гаманця, переходимо в Explorer, вставляємо власне наш гаманець і можемо перевірити в Deploy Contract, що одну хвилину тому я активував наш контракт. Тобто, по факту, ми виконали ось цю умову, успішно активували контракт і в майбутньому можемо претендувати на дроп. Ми можемо створити таких декілька смарт-контрактів, але я думаю, що одного цілком вистачить. І якщо ми не активували наш смарт-контракт, не верифікували через ось це віконечко Verify Contract, він буде відображатися ось таким жовтим кольором. Якщо відображається зеленим кольором, тоді смарт-контракт верифікований і в майбутньому, ймовірно, він буде виступати критерієм для дропу. Отож, не забувайте підписуватися на канал, прожимати лайки. З вами був Тарас, і якщо виникають запитання, пишіть їх в коментарях.